Це називається свято, має велику кількість імен або назв. Чому так? Тому що в цей день святкується День пам'яті винесення животворчих Хреста Господнього в місті Константинополі. першого серпня починалися різноманітні хвороби. Тобто починалися різноманітні хвороби, які були пов'язані з температурою, яка вже була жара і всі інші речі, які приводили до того, що велика кількість в Візантії людей хворіла. І для того, щоб люди могли мати можливість підтримані бути Богом, виносили той частичку Хреста Господня, який імператор Константин і Єлена привезли з Єрусалима. І ось винесення цих животворчого Хреста Господня люди називають ще цей день першим спасом. Хоча, якщо взяти вірніше, то цей перший спас, він один або яблучний спас, як ми називаємо, це день в той, коли люди приносять фрукти, овочі різноманітні в день. Оце є тим першим спасом. Но люди, ради того, що Господь через свій животворчий хрест Господній допомагав людям, служилася літія, служилися служби, і люди багато кількість, не маючи тих ліків, які зараз є, мали ліки Господа. А люди в пам'ять про друге ще свято, воно називається День пам'яті мучеників Маковеїв, що люди цей день називають Маковія. Люди, так як маючи символом або слово мак і Маковія у нас воно було зрозумілим, це дія, а не Маковії, якісь святі, про яких ну, мало хто знав, тому що ці святі були ще до Різдва Христового. Тобто це старозавітні мученики, які були мучені за той момент, коли вони відмовилися від чого? Від язичества. Вони підтримали ті правила, ті іудейські правила, наприклад, не їсти м'ясо. І їхнього одне Маковея, це була така ціла родина. І от їхнього старця примушили, він уже був, йому вже було майже дев'яносто років, сказали, з'їж м'ясо при всіх. Тільки з'їж м'ясо дозволено, а людям покажи, що це м'ясо не дозволено. А він сказав дуже такі важливі і цікаві слова. Каже, мені дев'яносто років, ну я не можу бути актором і виграти те, що потім спокушати ті, хто молодше мене. Йому сказали, тоді твоє життя буде знищене. І ось його знищили за це, і ті сім братів Маковеїв, і їхня мама так само була вбиті за ту істину, яка була в їхньому серці. Тобто вони не змогли обманути, не змогли істину порушити і робили те, що їм підказувало їхнє серце, їхня віра. І, а в пам'ять про їх наш народ приносив освячувати маки, які в цей момент вже на городах поспівали, не тільки маки ті огородні, а приносили й ті маки, які були в полях, дикі ті маки, і різні, з різних трав вони робили букетики і освячували в цей день ще воду. Е, знову, Дуже насичений день, тому що по розповідям, по книгам, по літописам, в цей день, першого серпня, Володимир хрестив своїх дванадцять синів і охрестив в річці Почайна, потім вулиця та зараз називається Хрещатик, от слово хрещення, охрестив своїх синів і охрестив людей. першого серпня на Маковія. Чому в цей день люди приносять воду? Ми святкуємо День хрещення Руси України двадцять восьмого липня, в день пам'яті Святого Володимира. Тобто не в першого, не першого серпня, а двадцять восьмого липня. І в цей день, в тому році, на День Незалежності, президент сказав, що це буде День державності, День української державності. Вже прийнятий закон про те, що перенесений він уже на п'ятнадцяте липня, тобто з переходом на новоюліанський календар. Но ще ми в цьому році останній раз святкуємо так, як і медовий спас, як ви сказали, або Маковій, або День винесення Животворчого Хреста Господнього, святкуємо вже крайній раз або останній раз двадцять чотирнадцятого серпня і двадцять восьмого липня святкуємо День хрещення Київської Русі. В цей день приносять, як я вже сказав, ось ці квітки, маки різні. Ще робилося історично, так було складно, що ці такі букетики, вони називалися Троїця. Що Троїця? Тому що туди, хоча це вони зв'язано з святом Трійці, туди вставляли, кажуть, три свічечки і навколо них робили ці букетики. Зараз цієї традиції немає, просто люди роблять різноманітні квіти, м'яту, чебрець, там, ті квітки, які цвітуть зараз, і роблять з них такі букетики, і в, біля іконки цілий рік їх тримають, а потім їх використовують або іноді використовують для освячення своїх домівок святою водою для окроплення, іноді використовують, як не жаль, і для погребальних різних процесів, тобто замість використання тих кропил, які продаються в магазинах, священнику дається іменно для цієї людини оці букетики, які біля ікон зберігаються. Ще в цей день освячують мед. Все цей день освячують мед, но знову мед і часто освячують, звісно, і на яблуневе або спас, тобто в цей день. Потім ще в цей день починається піст. В цей день починається піст. Цей піст має назву Успенський піст. Він триває до Дня Успіння Пресвятої Богородиці, до двадцять восьмого серпня ще по юліанському календарю. І в цей день люди їдять або роблять, називається так в народі, шуленики називаються, тобто прісний такий корж. Мені бабуся в дитинстві робила, от вона зранку уходила в храм і залишала, я ще тоді в храм тоді так не ходив, це і залишала зранку ось ці шуленики з медом і маком. І люди так приносять так само в цей день, освячують і ці шуленики, тобто в цей перший день пісний люди розговляються, можна так сказати, або входять в піст за допомогою оцих пісних шулеників.